Червона книга не завада бізнесу. Поліцейські провели черговий рейд із профілактики знищення першоцвітів. З початку березня у Полтаві вже затримано 4 продавців пролісків. Сьогодні не пощастило жінці, яка весняний цвіт ховала у чорному пакеті. Тож її запросили до опорного пункту. Спочатку жінка не називає свого імені, потім розкаюється.
Пожалуйста, я первый раз, я больше не буду. Отпустите меня, прошу вас.
Незважаючи на це, інспектор разом із екологом складають протоколи. Затримана розповідає, що 15 букетів із пролісків придбала біля південного вокзалу за 3 гривні, а продає за 5, тож ціна знищення проліски сибірської – 75 гривень. Організацію свого бізнесу полтавка аргументує станом здоров'я. Ви десь працюєте?
Нет.
Взагалі ніде не працюєте?
Честно, мне плохо, мне гематома.
Затриманій Світлані все ж довелося назвати ім'я, адже якщо порушники відмовляються представлятись, то черга за понятими.
Ми знаходимо двох понятих і при понятих проводимо поверхневий огляд. І якщо є документи якісь, то вже по документам ми вже записуємо і перевіряємо через армор правильність, чи проживає там людина, чи не проживає, фамілія, ім'я, отчество.
Екологи пояснюють, що першоцвіти як рослини дуже вразливі. При зриванні квітів коріння та цибулина пошкоджуються, що призводить до порушення фотосинтезу, а отже неможливості прорости наступного року. Складені адмінпротоколи передають до суду, який виносить рішення про штраф.
За рідкісні рослини Полтавської області, що від 510 до 1700 гривень. За червонокнижні рослини від 1700 до 3655 гривень.
Та й покупці пролісків чи черемоші часто не думають про збереження їх у природі. Тому 8 березня на провісників весни був ажіотаж. Продавчині Марині теж подарували букетик зникаючих пролісків.
Жаль, конечно, что уничтожается, но я думаю, что оно все-таки природа, она восстанавливается как-то постепенно она восстановится.
Але чому вони і занесені до червоної книги, що не відновлюються?
8 марта, 8 марта все-таки.